Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві основні такі граматичні теми, які зустрінуться в нашій останній главі книжки Un furet nommé Moka. Тхір на прізвисько Мока. Книжка, яку ми з вами вже дочитуємо, книжка рівня А один, і коли ми її дочитаємо, це, ну, можна сказати, що ми з вами вже пройшли рівень А один. А сьогодні в нас такий підготовчий урок до того, щоб читати останню главу нам з вами було простіше та зрозуміліше. Перед тим, як розпочати, нагадаю, що на моєму каналі представлено багато списків відтворення, а саме ви зараз дивитесь список відтворення відео під список відтворення відеоуроків українською мовою для початківців, але є дуже багато інших списків відтворення, вони наразі вказані на екрані, і всі посилання на списки відтворення ви знайдете в описі. Також нагадую, що під ці відео українського списку відтворення у мене є продуманий курс вправ, тобто відео ви можете дивитись безкоштовно через YouTube, але під ці відео є окремо продумані вправи, допоміжний матеріал, інтерактивний вокабуляр. Все це представлено на інтерактивній платформі для того, щоб, дивлячись відео, ви могли закріпити правила, які ми з вами вивчаємо, закріпити лексику, а також дізнатися щось нове, тому що я там залишаю також допоміжний матеріал і додаткові пояснення. Для тих, хто придбає курс до того моменту, як вийде розбір останньої глави книжки, також ви отримуєте доступ до телеграм-чату, де ви можете ставити мені питання і де я ділюсь іншими допоміжними ресурсами по темам, які ми розбираємо в курсі. Тому, якщо хочете придбати курс вправ, посилання на нього також знаходиться в описі. Отож, перша тема, про яку поговоримо сьогодні, у французькій мові називається pronoms toniques. Якщо перекласти, ударні займенники. Що це взагалі таке? Це такі форми займенників у французькій мові, які вживаються дуже часто, а саме виглядають вони ось так. Я впевнена, вже ви їх бачили, вже ви їх чули. Moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Ось як вони виглядають. Ми з вами поки що знали тільки займенники, які ставляться перед дієсловами, а саме je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. Ось ці самі займенники, ви їх вже знаєте, їх ми вживаємо з дієсловами. Наприклад, ми кажемо je travaille – я працюю. Elle va à l'école – вона йде до школи. Ils partent en vacances – вони від'їжджають на канікули.
А ось ці ударні, незалежні, також їх називають займенники, вони вживаються в наступних випадках. По-перше, в розмовній мові дуже часто їх дублюють разом з займенниками, які вживаються з дієсловами. Наприклад, moi, je vais en France. Я, я їду до Франції. Так дуже часто кажуть саме в розмовній мові. Також можна почути Je vais en France, moi. Тобто ці займенники, незалежні займенники, які не залежать від дієслів, так, ми можемо їх ставити і на початок, і на кінці фрази, просто щоб підкреслити е, сам підмет. Тобто я, я їду на канікули. Він, він не хоче працювати, скажуть. Lui, il ne veut pas travailler. Чи il ne veut pas travailler, lui. Так кажуть саме в розмовній мові, тому зверніть на це увагу.
Par exemple, moi, je voulais être une mère modèle.
Il y a toujours quelqu'un autour de la table pour dire non mais moi je connais quelqu'un.
Euh, il y a des présupposés en fait et que donc moi je dois répondre.
Il faut que les... Je sais pas, moi, ce qu'il faut faire.
Ils me disent non, non, moi je fonctionne pas comme ça. Moi je me laisse guider par mes attirances physiques.
Другий випадок, як ви бачите, це незалежні ударні займенники, тобто вони не залежать від дієслів. Тому якщо фраза дуже коротка, а саме, наприклад, хто хоче піти в кіно? Qui veut aller au cinéma? І ви хочете сказати «я», тоді ви скажете «moi». Все. Ми не можемо сказати «je», тому що після «je» ми маємо завжди вживати дієслово. Після ось цих займенників, які ви вже знаєте, ми завжди вживаємо дієслова. А якщо у вас просто коротка фраза «я», «ти», «він», крапка, так, то ми вживаємо ці незалежні форми. Moi, так? Qui veut aller au cinéma? Lui. Хто хоче піти в кіно? Він, так? Чи, наприклад, qui est le meilleur élève? Elle. Хто найкращий учень? Вона. Крапка. З цим, сподіваюсь, зрозуміло. І третій важливий випадок – це ситуації, коли в нас є прийменники, і після прийменників ми вживаємо займенники. Давайте на прикладах, бо так я, <laughs> я здогадую, що вам не дуже зрозуміло. Наприклад, коли ви кажете «я йду е, у школу з тобою», з тобою. З – це прийменник, ну, тобою – це займенник. Ось що я мала на увазі. У цих випадках, коли у нас є прийменник, а потім займенник, ми також вживаємо ці ударні незалежні форми. Je vais à l'école avec toi. Я йду до школи з тобою. Він працює для них чи на них. Il travaille pour eux.
Il travaille pour eux. Для них. Ви бачите, ударна незалежна форма. У французькій мові, коли ми йдемо до когось, то ми вживаємо прийменник «chez». Зверніть увагу, ми з вами вивчали дієслово «aller», і ми знаємо, коли ми йдемо кудись, ми вказуємо напрямок, це прийменник «à». А коли ми йдемо до когось, до людини, то тут же прийменник «chez». Тому ми можемо сказати, вона йде до тебе, elle va chez toi. Вона йде до тебе, elle va chez toi. Її машина за мною. Sa voiture est derrière moi. За мною. Derrière moi. Є два дуже хороші вирази, раджу вам їх запам'ятати, а саме à cause de – через щось чи когось. Наприклад, я стомлена через тебе, тобто в такому значенні слово через. À cause de – по причині чогось, так, чи когось. Тобто, je suis fatiguée à cause de toi. Наприклад, так, я стомлена через тебе. À cause de toi. Чи ще один приклад. Вона ненавидить свою роботу через нього. Elle déteste son travail à cause de lui. Ось ще один приклад і дуже хороший вираз. À cause de. Запам'ятайте, по причині чогось, через щось чи когось.
Des fois, mais il y a des gens, ils ont fait des erreurs à cause de toi.
Et il me dit, à cause de toi, ma retraite est foutue.
Vous savez qu'à cause de vous, je me suis habitué aux applauses après l'annonce de mon prénom.
Ce matin, à cause de vous, euh, j'ai j'ai loupé ma station de, de métro ou je
І ще один вираз, ми його побачимо в п'ятій главі нашої книжки grâce à. І це означає завдяки чомусь. Наприклад, я обожнюю французьку мову завдяки тобі. J'adore la langue française чи j'adore le français grâce à toi. Завдяки тобі. Чи П'єр вміє співати, завдячуючи вам. Pierre sait chanter. Пам'ятайте, дієслово savoir також означає вміти. Pierre sait chanter grâce à vous. П'єр вміє співати завдяки вам. Ось так. Grâce à. Ну і далі можна ставити grâce à vous, завдяки вам, чи grâce à vos compétences, завдяки вашим компетенціям, вашим знанням. Тут ви вже зрозуміли. Останнє але, але, потім у французькій мові ви будете вивчати інші займенники, і я вам так скажу, з ударними, незалежними, сподіваюся, все зрозуміло, вони ставляться після прийменників, крім прийменника «а».
Ось просто так собі десь відкладіть цю інформацію. Фраза grâce à – це скоріш виняток, добре? А коли в інших випадках ви будете бачити прийменник «à», то в дев'яноста дев'яти відсотках там вже будуть не ці незалежні форми, а дещо інші. Майте це на увазі. Якщо відмітаємо момент прийменника «а» з усіма іншими прийменниками, ми будемо вживати саме ці незалежні ударні форми. Сподіваюся, це зрозуміло. І переходимо на другу граматичну тему, про яку поговоримо сьогодні, це зворотні дієслова. Це тема, яку ми з вами так зачепили, читаючи одну з глав, мені здається, третю, якщо я не помиляюсь, але сьогодні ми поговоримо більш, більш конкретно. У французькій мові це називається les verbes pronominaux, тобто займенні дієслова, якщо я перекладаю дослівно, але в українській мові це дуже схоже на зворотні дієслова. Давайте розбиратись. Ось як виглядають, наприклад, ці verbes pronominaux. Se réveiller, se laver, s'appeler, se cacher. Давайте перекладати. Se réveiller – просинатись, se laver – вмиватись, s'appeler – зватись і se cacher – ховатись. Що нас об'єднує у французькій і українській мові? Так, в українській мові є ся, просинатися чи просинатись, як хочете, вмиватися, вмиватись, так? А у французькій мові спереду у нас є ось ці займенникові частинки «se». І вони будуть змінюватися в залежності від персони. Давайте подивимось. Коли ми кажемо, наприклад, я просинаюсь, ти просинаєшся, ви бачите, що в інфінітиві в неозначеній формі це дієслово «с», просинатись, да, чи ся, то у французькій це дев'яносто відсотків попадання на verbes pronominaux, на ось ці дієслова. І ось як це буде виглядати у відмінюваннях. Je me réveille, tu te réveilles, il se réveille, elle se réveille, on se réveille. Ну, тут це однаково, як завжди. Nous nous réveillons, vous vous réveillez, il se réveille, elle se réveille. Ось як виглядають відмінювання. Ви бачите, що se réveiller – це дієслово першої групи, тобто ви вже знаєте, які будуть закінчення в цього дієслова. Але ось ця частинка se, вона буде, як ви бачите, мінятися по особах. Я просинаюсь, ти просинаєшся, він просинається і тому подібне. У запереченні це виглядає так. Je ne me réveille pas, Tu ne te réveilles pas, il ne se réveille pas, nous ne nous réveillons pas, vous ne vous réveillez pas, il ne se réveille pas. Тут дуже чіткі місця на кожне слово. Треба запам'ятати, як саме виглядає заперечення. Якщо ви даєте наказ та кажете «прокинься» чи «прокиньтесь», то запам'ятайте, це буде виглядати як «réveille-toi», «réveillez-vous». Прокинься, прокиньтесь. Réveille-toi, réveillez-vous.
Eh oh, réveille-toi.
Bélier, Bélier, réveille-toi.
Les gars, réveillez-vous, on est en deux mille vingt et un.
Attention, réveillez-vous, bricolez.
А при запереченні на наказовий спосіб буде виглядати Ne te réveille pas. Ne vous réveillez pas. Здається, що це дуже складно запам'ятати. Насправді, я знову і знову повторю вам, що треба багато раз це сказати вголос, багато раз прочитати це вголос, багато раз переслухати, і воно само буде проситися вже на свої місця, <laughs> скажімо так. Добре, тому не панікуйте, просто багато раз перечитайте це саме вголос. Я вам дуже-дуже це раджу. Ну, ви побачили, як це виглядає. Давайте візьмемо дієслово se cacher – ховатись. Давайте провідміняємо разом. Je me cache, tu te caches, il se cache, nous nous cachons, vous vous cachez, il se cache. В запереченні je ne me cache pas, tu ne te caches pas, il ne se cache pas, nous ne nous cachons pas, vous ne vous cachez pas, il ne se cache pas. В наказовому способі cache-toi – сховайся. І сховайтесь – cachez-vous. А за наказовий спосіб заперечення ne te cache pas – не ховайся, ne vous cachez pas – не ховайтесь. Останнє скажу, оскільки ви бачите, що дуже-дуже часто це еквівалент ся в українській мові, так? Тому, якщо ми кажемо просто ховати, не ховатись, а ховати, то це дієслово cacher, без цієї частки. Тут все зрозуміло, перша група, ви знаєте, що робити. Якщо у нас дієслово просто réveiller, то це означає будити. Тобто не самому прокинатись, так? А саме будити когось. Réveiller quelqu'un. Наприклад, ви можете сказати, я буджу дитину. Je réveille mon enfant. Мою дитину. Так? Я буджу свою дитину. Тобто треба розуміти, що дуже часто одне й те ж саме дієслово може бути зворотнє, ось це ся, так, se, у французькій мові, а може бути нормальним без цієї частки і означати вже щось трішки інше. Сподіваюсь, це зрозуміло. Якщо відкинути момент схожості ся та цих часток в французькій мові, то за логікою ці дієслова, які з цією часткою, це чи щось, що ми робимо на себе, так, вмиватись, тобто себе вмивати, одягатись, s'habiller, себе одягати, так? Чи це якась дія, яку ми робимо один одному. Наприклад, цілуватись, так? Ми цілуємо один одного, s'embrasser. Тоді як просто embrasser – це цілувати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли логіку. І наостанок я кажу, що це дуже-дуже схоже на ці ся в українській мові, але це життя не розове з єдинорогами, тому не може бути стовідсоткового <laughs> попадання. Тому список дієслів, які не співпадають, так, в українській, у французькій мові, де там є ся в українській, а у французькій, наприклад, нема цієї частки, ви зараз бачите на екрані. І також для тих, хто придбав доступ до курсу, я зроблю окрему табличку та окреме завдання на цю тему, щоб ви пам'ятали, що так, ми можемо в більш ніж в дев'яноста відсотках випадків вгадати, але не зовсім є винятки. Я зібрала ті винятки, про які я пам'ятаю та звернула увагу, так, що тут не схоже на французьке verbe pronominal, зворотнє дієслово. Ну що ж, на цьому наш сьогоднішній граматичний урок завершується. Сподіваюся, що з цими двома темами більш-менш зрозуміло. Ми будемо бачити ці правила в наступній главі нашої книжки, тому я про них сьогодні і розповідаю. Тому ви побачите їх на практиці, читаючи зі мною останню главу у наступному відео українського списку відтворення. Нагадую, якщо ви хочете отримати доступ до вправ та допоміжних матеріалів, тих відео, які ви бачите на моєму каналі YouTube, то ви можете придбати доступ до вправ на інтерактивній платформі за посиланням, яке вказано нижче. На цьому наш урок завершується. Дуже вам дякую за увагу, дякую за вподобайки, дякую, якщо будете ділитися цим відео в соціальних мережах з вашими друзями. Ну і, звісно, дякую всім за донати, які можна зробити через посилання, які вказані також в описі, через Приватбанк, Монобанк, PayPal, кому як зручніше. Запрошую вас на свої соціальні мережі, вони наразі вказані на екрані. Ну і побачимося у наступному відео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.